Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна всім вам, мої любі друзі та шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка», і дивитись ми будемо найближче майбутнє. Пасьянс прогнозує зазвичай упродовж місяця. Ви можете загадувати будь-який строк виконання на свій розсуд. Це може бути кілька днів, тиждень або місяць. Отже, тема ворожіння – події найближчого майбутнього. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. А я починаю ворожіння. Сьогодні в нас буде два варіанти, перший, другий. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Хто загадав перший варіант або синій камінчик, я починаю ворожіння для вас. Події найближчого майбутнього. Що покаже нам старовинний пасьянс? Отже, пасьянс склався, які карти збіглися, так? Булава, кільце, сонечко, І розбите серце. Що це означає? Це означає, що найближчим часом вас чекають наступні події. Вам випали дуже щасливі карти цього пасьянсу, і пасьянс вам передбачає, що всі ваші найвищі цілі та плани будуть виправдані. Усі ваші починання будуть мати успіх. Вас чекає перемога та тріумф, бо вам випала найкраща карта старовинного пасьянсу – київська ворожка булава. А булава – це символ переможця. І ця карта обіцяє великий успіх, щастя, найвище досягнення поставленої мети у найближчому майбутньому. Також вам випала карта кільце, а кільце – це символ зв'язку коханих або подружжя. Це символ домовленості, символ гармонії у ваших любовних та особистих відносинах. Також ця карта може означати дуже цікаву для вас пропозицію. Вона завжди обіцяє любовні зізнання або якусь бесіду з партнером. Суть розмови ми подивимось далі, які карти знаходяться поряд. І ми бачимо, що поряд знаходиться найкраща карта цього пасьянсу – сонечко. А це символ, який обіцяє дуже вдале успішне життя, наповнене сонячним світлом. Це найщасливіший знак цього пасьянсу і передвіщає здійснення всіх ваших бажань. Карта, яка вказує на те, що в вашому житті настає у найближчому часі велика радість та щастя. Завдяки вашому успіху, перемозі або тріумфу. Ви дуже будете радіти тим подіям, які будуть йти найближчим часом. Ну і наприкінці цього розкладу ми бачимо карту «Розбите серце». Ця карта вказує на непорозуміння у ваших відносинах з вашою коханою людиною або партнером чи партнершою. Так от, це не тільки непорозуміння, а також карта вказує на те, що у ваших відносинах може статися якась тріщина. І карта вказує на розрив відносин або розлучення. Але ця карта також може вказувати і на зовнішні обставини. Тобто, коли вас розділяє відстань, і ви не можете бути у близьких стосунках або у спілкуванні. Ця карта може багато нюансів мати, тому дивіться за своїми обставинами. Але у будь-якому часі знайте, що б не трапилось у ваших стосунках або між вами, все це буде пом'якшено найкращою картою Сонце. Бо ця карта, вона дуже позитивна у старовинному пасьянсі «Київська ворожка», і вона пом'якшує дію всіх негативних карт. Тобто якісь непорозуміння можуть статися у ваших особистих стосунках, але карти вказують, що все це минеться, бо на вас чекає здійснення ваших бажань, великий успіх, перемога та тріумф. Ви будете дуже щасливі і дуже будете радіти. І це якраз і стосується ваших особистих відносин. Що б там не сталося, але буде домовленість, приємні миті у ваших любовних стосунках, які призведуть вас до єднання. І ви удвох будете відчувати дуже щасливими людьми. Отакий пасьянс сьогодні склався. Дякую за увагу та перегляд. А я переходжу до другого варіанту. Для глядачів, які загадали другий варіант, зелений камінчик, я починаю ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка» для вас. Події найближчого майбутнього. Що нам покаже старовинний пасьянс? Дивимось.
Пасьянс склався, які ж карти збіглися, так? Гаманець з грошима, місяць, корабель та перехідна карта грамота. Що це означає? Це означає, що у найближчому майбутньому на вас чекають наступні події. На вас чекає надходження якихось грошей. За картою гаманець з грошима. І це дуже приємно. Знайте, що ця подія станеться упродовж місяця. А також вам випала найкраща карта старовинного пасьянсу «Київська ворожка» Човен, яка означає безмежне щастя. Це відмінний знак в пасьянсі. Ця карта обіцяє реалізацію всього запланованого та задуманого. Вона передбачає для вас благополуччя, достаток, гармонію, щастя в любові. Ця карта говорить про те, що у вашому житті наступає щасливий період. І триватиме він достатньо довго.
Також тут є супутня перехідна карта грамота. Ця карта вказує на отримання якоїсь новини, якогось важливого листа, звістки або відповіді на ваше поставлене запитання на цей розклад, на цей пасьянс. І ця відповідь так. Тобто, щоб ви не загадали на цей пасьянс, пасьянс відповідає вам так, дійсно, ваше бажання здійсниться, ваше питання буде вирішено, ви будете мати успіх, щастя, і ви будете мати благополуччя, та ще й впродовж місяця чекайте надходження грошей, які стабілізують вашу фінансову та матеріальну сферу вашого життя. Отже, на вас чекає дуже щасливий період здійснення ваших мрій, ваших бажань та успішного вирішення будь-якого питання, яке ви загадали на цей пасьянс. От такий пасьянс склався для другого варіанту. На цьому моє ворожіння завершено. Дякую вам за увагу та перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Будьте завжди на крок попереду самого часу разом із каналом Таємниці Таро. А я бажаю всім вам позитивних змін у житті, мирного неба та щасливих здійснень. Бувайте здорові і до нової зустрічі!